Доброго дня! Наступні два девайси, які ми вам пропонуємо від торгової марки GLOWmark System, це дві стоячих лінійки. Перша, вона більш доцільна буде для роботи з, з плиткою, тобто ви просто ставите плитку і лазер допоможе вам легко знайти рівень потрібний, до якого її втоплювати. Ми бачимо, що маркування біле, корпус чорний, саме це є фішкою компанії фірми GLOWmark System. Тобто лазер починає світитись на маркуванні. І якщо плитка там дуже велика, метр на метр, метр на метр двадцять, вона десь там може бути в кутку стояти, і ви все одно побачите саме рівень з точністю до міліметра. Це, це проста модель, це більш підходить до плиточників, але якщо ви працюєте з гіпсокартоном, наприклад, то вам може підійти ось така стояча лінійка, бо вона має, по-перше, місця для прикручування, тобто ви можете прикрутити її до стіни, якщо вам треба, і побачити мітку лазера вертикальну, не тільки горизонтальну. І для роботи з профілем тут передбачені магніти. Тобто просто лінійка прикріплюється на магніт і можете виставляти лазер. Ось такі два вироби.